Всім доброго вечора. Знову до вас вийшла. Скоро буду вообще, напевно, взагалі виходити, вже буде на дворі темно, а я буду з вами балакати. Ну, там незручно, от, <laughs> тому виходжу на вулицю. Що хочу сказати, на вулиці зранку було дуже холодно. Зараз не так, але все одно. Ну, але я в теплому костюмі такому, то вроді нічого. Вроді і вчора я так відео знімала, вроді не дуже машини так чути. Все добре, працюю. Бачила, в коментарях написали, чи дають нам все на роботі, там, я так розумію, чим працювати, в чому працювати. Звісно, все дають. Одежа, звісно, наша, а такі жилетки дають. Рукавички, всі миючі засоби. Ну, все-все-все, це все їхнє. Ну, нічого <laughs> нам не треба для цього. То воно, знаєте, як і день проходить дуже швидко, так що <laughs> дні пролітають непомітно, якщо чесно. Дуже. Я прийшла, попила чайку. Не знаю, чи буду щось сьогодні готувати, чи ні. Дівчатка мої телефонували. Сьогодні в нас дуже довго була сонечка. Там, ви знаєте, коли вона була меншенька, сонечки не так було з нею цікаво гратися, і вона і погано ж розмовляла, їй не поймеш, що вона каже. Це ми її тільки розуміли. І вони так, вони гралися, але не так. А зараз вони дуже дружать. Ну, це слава Богу, що і сонечки є з ким товаришувати, і вікуськи наші. Так що ми і сестрички, і подружки. Так що я думаю, що це непогано, це гарно. Казала, що погода сьогодні в них там така прохладна, каже, і так одягалися. До речі, вони сьогодні були в логопеда. Є здвиги і хороші здвиги, ну, але ще ж і працювати треба. Вона, коли швидко ну, хоче щось розповісти, забуває, що вона може казати там і букви, <laughs> і каже так, як вона звикла, так, як їй зручно. <laughs> Як дітки, знаєте ж, воно так. Нічого, ну, прийде час, і вона це все буде розуміти. І от такі справи в мене. <laughs> Настрій в мене хороший, позитивний. Я і з вами ділюся трошечки, щоб і у вас було позитивного трішки.
Як на обличчі може бути усмішка, і можемо один одному підняти настрій, а що у кожного на душі, я знаю, повірте, я знаю, що у людей, як воно зараз і все. Ну нічого, все буде добре. Віримо в те, що буде все у нас добре, не засмучуємося. Так що не знаю, щось ще треба приготувати, не знаю, таке, щоб взяти, не знаю, ще щось. Щось хочеться, не знаю, може, зараз щось на сковорідці зроблю таке. Зараз подумаю. І вам зніму та й покажу. Так що обов'язково поділюся. Уже сьогодні середа, так що ще трішечки вихідні дні. Будемо йти щось скупляти, щось обов'язково будемо готувати. Та як завжди. Дома було так, щось дома робиш, потім готуєш, потім знову дома робиш, а зараз працюєш. Нічого, зима попереду, так що <laughs> зараз осінь, зима, так що можна трошечки попрацювати, поки почнеться робота. <laughs> Не знаю, як там воно, що буде після такого сухо, що було так сухо, але мама каже, що зараз вже промочило і так все добре. Та й так показувала, що ну, дійсно все мокре. У них до сих пір є помідори, оті, що я купила, і ми посадили в кругу. Та ви пам'ятаєте, Вікуська поливала, так, там їх 4 штучки. Але ви знаєте, до сих пір мама з Вікуською бігають рвуть. І ще під забором там ці чері маленькі. Мама каже, Вікуська, піде там наїсться і <laughs> приходить. От такі справи в мене. Більш нічого нема нового. Буде щось нове, буду обов'язково з вами ділитися. Зараз пішла відпочивати. Трішки поп'ю чаю, трішки відпочину і щось обов'язково приготую. Всім дякую велике за підтримку. Бачу, на мене підписуються нові люди. Всіх рада вітати у нас на каналі. Сподіваюся, вам і надалі буде подобатися наші відео, наші рецепти. Звісно, зараз трошечки менше, але я теж стараюся, тому що все одно, що ж готую собі і з вами ділюся. Звісно, це такі страви, що більше, як сказати, що і ви готуєте, Не такі, як я, що могла вдома приготувати, що інколи ви і таких страв і не куштували. Ну нічого, нічого, може щось трошечки зміниться, може трошечки буде більше часу, якось я буду. Ну, а головне мені з вами спілкування. Я до вас вийшла, поговорила і вже добре. Так що всім дякую за підтримку, всім гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч. Так, зараз на сковорідочці приготую собі такий пиріжочок. Не знаю, <laughs> як він в мене вийде, бо ні борошно. Ну, в общем, <laughs> попробуємо. Так, для цього я беру кисле молоко, кефір, що в кого є. Я купляла кефір спеціально. Так, сюди кидаю розпушувача, солю. Я без всяких заморочок, тут нічого там. Так, тепер сюди додаємо ще яйце. Так як у мене тут немає ніякого ні вінчика, нічого. Буду вилочкою. Сподіваюся, що все зіб'ється. Так, збила. Тепер сюди додаю борошно. І воно в нас повинно таке, знаєте, вийти як густе. Зараз я вам покажу, яке воно повинно в нас бути. Я буду так кидати. Ось таке тісто в нас повинно вийти. Воно в мене вже постояло 10 хвилиночок. Зараз покажу. Поставила сковорідку, налила трошки олійки, зараз покажу, що буду робити. Нам понадобиться зелень і твердий сир. Так, налила олійки, ну, зовсім трішечки. Так, тепер беремо, так от наливаємо половину тіста. І так легенько розрівнюєте так. Звісно, це треба така, знаєте, сковорідка меншого діаметра. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Всипаємо нашу зелень. Я не сказала, тут трішки цибульки в мене зеленої залишилося, петрушка і кріп. Висипаємо сюди так.
Це може бути люба начинка. Ви знаєте, це таке на сніданок саме те. Я зроблю його. Так. Тепер беремо ось такий в мене сир. Я так раз. Тут дуже зручно, що тут такі продають сири, я вам скажу. Дівчата і хлопці, мені подобається. У нас теж можна попросити, щоб нарізали, але так у нас не... А тут всі сири, ну, є, звісно, що треба різати, а так в основному всі сири порізані. Так, і зверху наливаємо і розрівнюємо це все діло. О, вроді все. Так рівненько розрівнюєте, так. Так. Прикручую на невеликому вогні, закриваю кришечкою, покажу, як буду вже перевертати. Так, вже підсмажилося. Беремо. Я так перевернула. Вам, якщо незручно, можете перевернути тарілочкою. Все, ще чуть-чуть, я вже тут накривати кришечкою не буду. І буду показувати, який він в розрізі. Ось він у мене такий вийшов. Звісно, що сковорідка така, знаєте, не дуже, ну як, не маленька. Він так хрустить, як ріжеш. Зараз я вам покажу в розрізі його. І якщо у вас буде менша об'єм сковорідочки, звісно, воно у вас буде ну, вище. А взагалі-то він так дуже і не піднімається. Ой, погано розрізала тут. Ось дивіться. Гляньте, як гарно в розрізі. Так що до чайку саме те. Так що, дівчатки, хлопці, готуємо і смакуємо.